Росіянам зачиняють двері у Європу. Іспанія та Німеччина обмежили в'їзд для громадян Росії за допомогою візової блокади. Про це сьогодні пишуть провідні російські ЗМІ. Зокрема, Генеральне консульство Іспанії в Москві безстроково призупинило видачу шенгенських віз росіянам, які їм так потрібні, щоб потрапити до сонячної Іспанії. Які причини? Посилаються на технічні причини. Ну, ви ж знаєте, що іспанці не завжди все говорять прямо. Німці пояснили все відверто. Мовляв, через війну Росії проти України виникають підвищені ризики безпеки для ЄС, тому росіяни, у яких немає вагомих підстав для подорожі до ЄС, мають бути готовими до більш тривалого і ретельного розгляду їхніх заяв. Куди ж тепер будуть подорожувати росіяни? Може, масово рвануть до Китаю? Адже з 15 вересня вони можуть туди їздити на 30 днів лише по закордонному паспорту без спеціальної візи. Також залишається Північна Корея, яка побудувала розкішний курорт для російських туристів, але вони чомусь туди не поїхали.